Вже рік Наталія та Віктор Севруки виховують чотирьох сиріток, двох дівчаток та хлопчиків. Кажуть, ідея всиновлення прийшла до них спонтанно, рідні підтримали, тож у своєму виборі ні хвилини не вагались.
Цей крок важливий дуже був в цьому житті. Хотілося, як би сказати, зробити щось, щось інакше, не тільки для себе. Це був той крок. Зігріти, дати надію.
Подружжя Севруків має трьох рідних дітей, двох синів та дочку. дев'ятнадцятирічна Анна каже, поповненню в сім'ї неабияк втішилась, адже завжди мріяла про сестричок.
Ми повністю підтримали, тому що мама давно про це мріяла. В неї було бажання виховувати не тільки нас, а ще й інших дітей, які все-таки були позбавлені ласки такої. І тому, якби, коли появилися у нас діти, ми досить швидко знайшли з ними спільну мову. Вони от до нас звикли, ми до них дуже звикли. І, чесно кажучи, навіть, ну, здається, що вони все життя з нами були і, ну, до серця дуже близько припали нам.
Сьогодні у Буську для родини Севруків відкрили дитячий будинок сімейного типу, адже ті мають намір й далі всиновлювати сиріт. У двоповерховій домівці просторі та затишні кімнати, великий телевізор, комп'ютер. Малеча оглядає з радістю та усмішкою. А як тобі цей будинок?
Файно, нормально. Мені тут таке <laughs> подобається. Ну, я не знаю, ну, мені всім тут таке подобається. І те, і те, і те, і те. Ну, саме більше е, той, там, де той телевізор.
Гроші на нову оселю виділили з обласного бюджету майже півмільйона гривень, а ще вісімдесят тисяч зібрали благодійники. Це вже третій будинок сімейного типу, який цьогоріч відкрили у Львівській області.
Ми поставили перед собою задачу, і президент України, і уряд, про те, щоб усіх діточок перевести з інтернатних закладів і установ в дитячі будинки сімейного типу. Така програма в нас є, і я переконаний, що ми до дві тисячі п'ятнадцятого року таку програму завершимо. Вона буде завершена достойно. У нас для цього є в першу чергу бажання і можливості.
Нагадаємо, до кінця року на Львівщині має з'явитися ще шість будинків сімейного типу. На їх будівництво в обласному бюджеті передбачили п'ять мільйонів гривень.